Скромне бажання графа де Вітта. Апшитований ще під час ліквідації Січі, полковий хорунжий Забора не знаходив собі місця. Те, про що йому допіру розповів товариш однодумець, не вкладалося в його убоге мислення. Приятель, працюючи писарем, добре був обізнаний зі справами не лише своєї паланки, а й військового коша. Його чутливі вуха прислухались до всього, що діялось у козацькому штабі. Всякі новини, які ходили поміж козаками, передавались по секрету Заборі, а потім так само по секрету доходили і до покоїв графа. Гомоніли про Тамань, про якусь Фанагорію, теревенили про Кубань, про журавля в небі, про те, що добре там, де нас немає. І йому вже майже пощастило переконати декого із місцевих гніздюків, що найкраще життя коло пана, та ще коло такого ясновельможного, як граф де Вітт. Він підданця скривдити не дасть, і в напасті захистить, і ніякої тобі військової служби, ніяких обов'язків не треба виконувати, ніяких зобов'язань перед громадою. І раптом усе перевернулося догори дригом. Нащадки січовиків заговорили зовсім іншою мовою. Від коша надійшов лист. Військовий уряд наказував чорноморцям, які служать на човнах та у піхоті, приготуватись до переселення на Тамань. І козаки наче очемріли. Всі, за винятком, може, кількох чоловік, в один голос заволали: «Давай їм то соружну Тамань». Колишній комонник, після Січі відомий на всю округу ліверант, хорунжий добре знався на конях і тримав їх десятками. Граф доручив Заборі підмовити козаків, із котрих кілька чоловік були вже його підданцями, нікуди не рухатись із прогноївської землі. Таким чином, він сподівався, що поволі, завдяки енергійній діяльності колишнього хорунжого, всі козаки опиняться під його графською рукою. За свою працю Забора мав одержати від графа давно обіцяний клапоть землі, бо на тій дачі, що її пощастило досі зберегти від делікатних графських рук, його табунові ставало тіснувато.
Забора ще не старий, хоч і в літах, а повен енергії і сили, швидко вискочив з хати, накинув на коня кульбаку і помчав до ясновельможного, хоч триверстову відстань можна було подолати і пішки. Але сенсаційність новини вимагала найшвидших дій. Генерал-поручик граф Йосип Іванович де Вітт тільки вчора прибув у свій маєток, щоб простежити господарські справи, і ще вилежувався в ліжку, коли на подвір'я заїхав Забора. Це вже була третя дача у генерала. Він рідко бував тут. Його більше вабив Херсон, де щойно пожвавлювалось великосвітське життя. То вже там приплівся. Звернувся не вельми делікатний граф до служника. Той з великою опаскою і обережністю просунув чубату голову у прочинені двері і трохи згодом мовив. Пан Хорунжий має щось доповісти вашій ясновельможності. Давай, давай, мовив господар, висуваючись під ковдри червонувате, одутле із сивими бакенбардами обличчя. Не зовсім упевнено зайшов хорунжий. Одважуючи низькі поклони, наблизився до графського ложа. Що там за справа? Запитав граф, підводячись на широкому дубовому ліжку. Велика неприємність, ваша ясновельможність. Знову хтось утік, підвів господар розгнівані, затягнуті складками шкіри очі. Він уже звик, що з кожним приїздом на дачу першою новиною раз у раз ставало повідомлення, що як не козаки, то кріпаки зникали зі слободи за час його відсутності. Цього разу ваша ясновельможність не один, а всі разом збираються тікати козаки. Як то всі разом? Забора безпорадно вдарився об поли. Якщо ти й далі будеш так агітувати за мене, то не сподівайся, що обіцяні 50 десятин будуть твої. Казав, переконував, але й слухати не хочуть, одважував поклони хорунжий. Раніше багато обіцяло, а це почули, сахаються, вибачайте на слові, мов чорт молитви. Папір якийсь прийшов від кошового. Велить, що б там не було, всім приготувати човни до переїзду на ту тамань, що про неї козаки весь час торочать. Тамань, тамань.
Ти от що, піди до отамана і скажи, що я звелів раду скликати. А ти там їм розтлумач. Розгублять вони все своє добро з цим переселенням і зостануться, в чому мати народила. Розтлумач, розтлумач їм. А не послухають, то скажи, що граф до головного командувача звернеться, щоб драгунів прислав. Ті довго церемонитися не стануть. Відстьобають малахаями, та й по всьому. Примітка: малахаї – довгі шкіряні батоги. Розпишуть спину, як київський спудей супліку. А так, так, ваша ясновельможність. З ними інакше не можна, якщо втямити не хочуть, запобігливо згоджувався хорунжий. А то ще до кошового напишу, я їм покажу. Кошовий думає, стишив голос де Вітт, що це йому якийсь провінціальний запорозький старшина. Не на такого нарвався. Граф зашамотів, замахав руками, комусь погрожуючи кулаками, і швидко зачовгав пантофлями по дубовій підлозі. Вислухавши всі настанови і давши графові слово на завтра скликати Слобідську раду, аби ще раз поговорити з козаками, хорунжий поїхав додому. Слова графа так підбадьорили його, що він не втрачав надії стати власником 50 десятин землі, що їх обіцяв генерал. Добре поснідавши, де Вітт заходився писати листа Кошовому, із яким був близько знайомий. На самому початку граф відзначив, що він довго не наважувався писати листа Кошовому. Така, мовляв, дріб'язкова справа, у якій доводиться йому звертатись до вельмиповажного отамана Чорноморського козацького війська. Він не вважав за потрібне згадати, що йдеться не про одну людину, а про сотню козацьких родин, які проживають на землі, що її граф не знати з якої причини вважає за свою. Щоправда, одержуючи дачу на Прогноївській стороні, граф де Вітт зробив борозну і всю землю, обмежену цією борозною, вважає своєю.
з усім, що на ній окошилось. Знаючи кошового Харка Чепігу як людину чистосердечну і щиру, граф сподівався, що отаман не відмовить йому у цьому невеличкому проханні залишити за ним навічно тих, що проживають у межах його дачі. Адже він зможе їх краще забезпечити, ніж держава. Він просить не лише залишити за ним тих, хто вже проживає в слободі, а й дозволити ще оселитись там підвладним Чепізі людям, тобто козакам. Граф послав цього листа із нарочним і нетерпляче почав чекати відповіді на своє послання. Певний, що вона буде позитивною, бо всякий може підтвердити, що граф переслідував одну мету – ощасливити людей, яких доля випадково занесла на його Девіттову землю. Заборі уже не вперше мати справу з Девіттом, який через погану пам'ять частенько забуває про свої обіцянки. Так було кілька років тому, коли хорунжий, який мав меркантильну вдачу і займався чумакуванням, домовився із графом на видобуток солі з озер, що опинилися у межах його дачі. Він мав заплатити графові натурою, віддавши йому п'яту частину добутої солі. А коли довелося розраховуватись, той зажадав третину, та й то йому здавалося мало. Щоб знову не сталося непорозуміння з його ясновельможністю, Забора цього разу скріпив свою угоду писаним документом. На Слобідську раду зібралися всі мешканці, від заможних козаків до наймицької сіроми та з десяток безпаспортних бурлак. Забора розпочав мову з того, що зобразив переселення чорноморців на Тамань як найбільше нещастя, якого вперше зазнавали козаки і посполиті, і від якого їх може врятувати тільки панська, точніше, графська ласка. У графа є земля, є в нього й тягло. Доклади тільки рук, і козак матиме все потрібне. А на Тамані що там буде, ніхто не знає. Тамань – це журавель в небі, якого безкрилій людині не піймати. Ті, що вже раніше вирішили податись під графську ласку, охоче потакували Заборі, вбачаючи у його словах найщирішу правду.
Але досить було обізватись одному із тих, хто розумів, до чого може призвести спілкування із богобоязним і людинолюбним генералом, як думки різко розділилися. «Що нам твій граф?» – репетував один порядний хазяїн козак. «На тамані житиму кум королю. Там землі хоч подавися, води хоч залийся. А тут просив всього у пана. Він тобі дасть, звичайно, на перший раз, а потім з тебе аж три шкури здере. Спасибі за таку ласку». Еге ж і правда, загомоніли козаки і одразу заворушились, стовпились біля таманців. Бачачи таке, Забора вдався до немудрого шантажу. Він запевнив, що на тамань не кожного візьмуть, а тільки того, хто сам себе може перевести. Коли ж людина роздумає і схоче лишитися у графа, то вже буде пізно. Слова хорунжого гурт сприйняв з недовірою. З натовпу продерся на вільну місцину козак, так бідно одягнутий, що на ньому висіло саме руб'я. Нам, сіромахам, однаково, у якому ярмі ходити, чи в старшинському, чи в графському. А проте від старшини я куди захочу, туди й дряпану, а від пана титулованого або графа не так легко вирватись. Вони тільки й чекають на ту ревізію, щоб записати тебе у кріпаки. Ондечки ті, що селилися ще до 83-го року на прогноях, навіть у зимовниках, де вони, вільні козаки, нема, ревізія записала їх панськими. Отож я собі і міркую, на тамань нам одна дорога, і заможному, і нетязі. Після цього охочих до переселення стало ще більше. Тоді Забора вдався до свого останнього козиря. Він нагадав про драгунів. Та досить було йому розтулити рота, як на майдані відразу знявся лемент. Що ти нам про драгунів? Ми самі собі драгуни, і у нас є своє начальство. У нас ондечки сам Харко Чепіга, характерник, не те, що твій граф. Ми будемо скаржитись. Серед козаків було кілька чоловік письменних, і вони відразу заходились писати супліку до коша.
На другий день до Слободзеї вирядили козака зі скаргою на графа та його нахабного лакизу. Звичайно, з графом боротись не так-то легко. Інший одразу ж позадкував би далі від гріха, але кошовий знав ціну собі і своєму війську. З властивим йому гумором старий Харко Чепіга, відповідаючи на листа, зауважив, що він графа дуже шанує і поважає, але щось не пам'ятає такого ордера, який настановляв би його графську ясновельможність козацьким гетьманом, і тому просить чорноморців не чіпати. А козакам Слободи відповів, що доти, поки вони іменуються козаками, та ще й чорноморськими, мусять виконувати накази тільки коша війська Чорноморського, а більше нічиї. А кіш велить бути готовими щохвилини до переселення на Тамань. От і все. А що белькочуть там всякі графські посіпаки, хай на те не зважають. Однак заява Забори про виклик драгунів схвилювала козаків. Вирядивши до Слободзеї свого посланця, мешканці Слободи про всяк випадок вирішили підготуватись до зустрічі, не готували зброю і почали копати навколо селища шанці. Хай ну тепер сунуться ваші драгуни. Ми їм покажемо, де раки зимують. Але драгуни так і не прибули, бо в них є своє начальство, і на графську ясновельможність їм плювати з високого дерева.